Привіт! Сьогодні подивимося на доволі хайпануту гру ManorLords, що перекладається як «Садиби» за версією Гугла. Садиби. Це гра, яка доволі сильно хайпанула на темі того, що це там прям революційна, її хтось там чекав. Я не розумію, яким чином, але вона відразу ж продалася в альфа-версії, там вже накладом, по-моєму, більше мільйона разів. Незрозуміло, яким чином, типу один розробник, як клацаємо на авторів, то там воно йде хвилин 10, мабуть, цих авторів, ну, ціла купа людей, я не знаю, чому якийсь хайп, чому ці розповіді про одну людину і тому подібне. Якщо, наприклад, взяти українську гру «Острів», там реально одна людина і там доволі складно розробляти. Але там гра дійсно з своїми унікальними механіками. Давайте подивимося, що це за ManorLords, чим його їдять. Я вже трошки погрався, подивився, що це таке. Скажу так, або вона в супер-супер альфі, або це дуже погана гра. Чому? Виглядає непогано. В принципі, Father's Frontier, Острів, ну, можна безліч називати, які теж в розробці і тому подібне. Але, ну, скажімо так, виглядають вони інколи набагато ліпше, ніж ця гра. Про що гра, в принципі? Ось є карта, ти рандомно на якомусь крайній частині цієї карти з'являєшся. Тут є свої ресурси, ресурсів небагато. Камні, залізо, звірі, ягодні кущі, причому тільки в одному місці ці ягодні кущі, і глина. Вони в різних кількостях на кожній карті. В деяких випадках вам попадаються отакі там супер багаті поклади, їх можна навіть розробляти, і там прям дуже багато всього. От мені зараз повезло, в мене дуже багато каменю і заліза. Але ягідних кущів середньо і середньо звірів, навіть мало звірів. І взагалі трошки глини. І тут є торгові пункти, які впливають на те, що я можу просто торгувати. Окей, допустимо. Що треба знати? Треба захопити всю карту. Ну, зрозуміло. В деяких моментах там будуть, що проти вас грає комп'ютер, тобто теж розвивається, але тут не можна будувати одне місто, яке захопить ось всю цю територію, тому що на кожній території прийдеться робити окреме поселення. Отак от заганяєш знову таких табір працівників і, відповідно, розвиваєш його. Будуємо дороги. Дороги тут доволі там можна змінювати форму, все тут з цим добре все. Єдине, зразу мінус, ось дорога, яка там вже прокладена, типу торговий маршрут, її змінювати не можна. Нащо мені, от, наприклад, цей огризок кривий зробили? Він мені весь, скажімо так, кайф від мого перфекціонізму ламає. Я не розумію, для чого це зроблено. Ось тут огризок, ну тобто мене вже прилаштовує до того, що я повинен прокладати дороги ще тільки додаткові. Ці змінити ніяким чином не можу. І вони не можуть бути просто прямі, там приблизно прямі. Нащо ці огризки? Окей, поїхали. Зробили тут якось дорожню розмітку, вона відразу ж навіть через дерева йде. Тобто механіки там, що треба прибрати, наприклад, дерева, ну, тут такого немає, тут таке відсутнє. Робимо тут якісь там дороги, дороги, дороги і будуємо. В принципі, ось будинки для збиральництва, промисел гірський, зрозуміло, логістика вся, житло, землеробство, так, промисловість, торгівля, управління. Ну, і декор якийсь там. Все це класно. Для початку треба рубати дерева. Окей, ставимо там табір дроворубів. Працюємо. В нас 5 сімей. Тут йде сім'ями, не людьми, сім'ями. Сім'я працює в одному певному місці або не працює ніде. А якщо вона не працює ніде, вона будує. Якщо вона не будує, то, відповідно, у вас немає сімей, не зайнятих роботою. Для того, щоб були також збирачі потрібні, поставимо десь тут, наприклад, поближче до кущів. І табір мисливців десь ось тут, наприклад. Вони приходять, приносять, відповідно, починають будувати. Щоб побудувати табір, потрібно дві древесини. Як вони двома деревами роблять такий будинок, невідомо. Сподіваємося, що це все ж альфа. Добре, вони там щось зробили, щось колотили з цього. Чомусь зараз перестали працювати. А, їм везуть нову деревину. До речі, оці, ну, колоди перевозяться виключно волом. Хоча, ну, якоюсь тачанка, там, якось тягнути люди можуть, я думаю, дерева. А також, якщо вони будують, вони ж не з цілого дерева будують, вони будують вже з якихось, ну, порублених брусків там чи щось такого. Чому не можна це зробити було так? Чому постійно мені потрібно, щоб корова, блін, возила мені ці дерева?
Come along, lad.
Ну, добре, така механіка, знову таки. Окей, привезла. Зараз вони тільки зараз побігуть, щоб якось там добудувати все ж таки. Далі нам потрібно ринок, це типу центр міста, де будуть торгувати. Причому торгують люди. Я не розумію механіку торгівлі, бо якось дивно. Виходить, що різні люди можуть торгувати своїм, скажімо так, надбаннями, що вони там своє створили. Але, наприклад, якщо я роблю за свої гроші, тобто мисливців, вони там призначені, і він буде торгувати тим, що він зробить. Я вибачаюсь, так він працює, чи він працює на себе і продає, чому тоді я будую, а не він будує? Ну, багато-багато моментів взагалі не зрозуміло, яким чином вони це роблять. Добре, відповідно, збирачі будуть потім торгувати тим, що вони назбирали. Якийсь відсоток мені можна тоді, чи як? Ось скарбниця, вона пуста. Щоб до неї отримувати гроші, потрібно високого рівня будинки, з яких будуть сплачуватися податки. А до цього в мене є достаток регіону. Це ті гроші, типу, які належать цим людям. Яким чином тоді я можу їми розпоряджатися, незрозуміло. І чому я їх витрачаю? Тобто є гроші регіону людей і гроші мої, як, типу, бюджет. Але і тими, і тими я розпоряджаюся. Причому оці гроші я витрачаю на певні будівлі, а ці гроші я витрачаю на свою особисту дружину захисників там і, відповідно, там деякі інші моменти. Наприклад, захоплення іншої зони, щоб поставити такий табір, треба 250 оцього срібла, а не цього, не загального. Мені потрібно його зібрати як податок. Ну, добре, окей. Колодязі, ось тут, типу, вода де є. Треба поставити колодязі. З них воду п'ють люди, ніякого показнику, де вони повинні вказувати, чи вони напиті там, чи ні, в нас взагалі немає. Бо в нас немає ніякого там даних по людям. Ніяким чином ми це побачити не можемо.
Ніяких там звітів взагалі там нічого нема. Є дерево розвитку, воно взагалі пусте, он заблоковано, заблоковано, нічого не розроблено. І ось все, що розроблено, тут буквально майже нічого. Якісь типу накази, виробництво взагалі відсутнє. Що це таке, незрозуміло. Основне, що треба нам, це їжа і пальне. Худоба, відповідно, стійла потрібно ставити, це логістика. От, прив'язь, яка модернізується до сарайчику, в якому дві корови, два воли чи дві коняки вміщуються. Коняки возять товари, воли возять дерева, а віслюки возять товари між своїми ж містами. Причому це робиться ще й за гроші, що саме класне. Тобто, ну, чесно, я трошки розгублений. Ну, в нас є, наприклад, ну, що там, Тропіко, да? Чи почнемо навіть з класики Banished, яка теж розроблена, до речі, однією людиною, там теж мінімалістично доволі, а гра дуже-дуже стара, але, ну, вона, по-моєму, і то на порядок краща, ніж цей витвір. Єдине, що тут можна зібрати типу армію, там до 32 людей, такий маленький загін, який ви посилаєте, і він б'є інший загін. Щось типу, ну, до Total War навіть не доросло, але десь там на бої в 5-6 тропіці, Тропіко так, десь приблизно таке. Ну, тобто основа тут 100% не бої, а основа тут використання 150, відповідно, одразу малесеньких містечок, які ви повинні одноразово всі розвивати. Окей, добре. Мисливці збирають м'ясо шкури, ці збирають ягоди. Потрібно поставити, відповідно ж, склад і амбар. В амбар кладемо одне в це інше. Нас троє не призначено людей, сімей, вибачаю, сімей, які можуть щось будувати. Якщо ми не можемо призначити окремо просто будівники, які там постійно будуть будувати. Є тут, наприклад, у прив'язі можна встановлювати людей, які сім'ї, які будуть займатися, наприклад, логістикою, тобто вони постійно будуть логістикою займатися. Але чомусь будівників найняти, ну, взагалі не можна. І за що вони там працюють, не зрозуміло. Тобто я їм даю роботу, безкоштовну роботу, і результати цієї роботи вони залишають собі і продають на ринку. Клас. Це навіть, я не знаю, і не капіталізм, не комунізм, це щось вигадали Ну, мабуть, щось нове. Якщо, наприклад, беремо острів, там вам потрібно платити гривні, ну, тобто срібло людям, і ці гривні потім ви виманюєте, продаючи цим же людям їжу, там, матеріальні цінності і інше. Вони купують для себе, але за свої гроші. І, відповідно, ми максимально хочемо в них забрати ті гроші, які ж ми їм і дали, щоб вони там трошки не зажерлися і не стали мажорами. Для того, щоб тут розвиватися, потрібно багато будинків і задоволення. Ринок ось починається, крамниця з продуктами, якийсь хтось вже поставив. Вони навіть значок мають, що це саме вони. Ось це табір мисливців, сама людина, яка займається полюванням, відповідно, зробили, ну, своє представництво на ринку і продають свої все, що вони мають. Ну, тобто м'ясо, хліб. Табір дереворубів. Закінчується пальне. Ну, добре, треба будувати ще хатина дроворубів. Причому хати дроворуби, як не цікаво, вони не рублять вже порубані деревину, а вони знову збирають дерево і його рублять вже на дрова. Тобто не на деревину, а на дрова. А чому не можуть взяти вже зібрані дерева? Незрозуміло трошки. Подивимося. Будуємо склад, який теж для будівництва потребує дві деревини. Амбар, правда, вже 10 каміння, хоч щось нове. Пакувальний пункт одна деревина, прив'язь одна деревина. Ну, прям супер ресурсний, скажімо так. Ладно, не буду я про це. Також кажуть, що потрібні колодязі для того, щоб протидіяти пожежам. Ну, сподіваюсь, пожежі взагалі будуть, бо єдине, що мені палило до цього, це рейдери. Якихось стін та укріплень тут взагалі немає. Є, типу, декоративні якісь стіни навкруги з цього центру вашого. Це в нас садиба. І от навкруги цієї садиби можна, типу, поставити якісь там як модернізувати на свій лад. На свій лад це, в принципі, там можна поставити маленькі башеньки, які нічого не роблять. Велику башеньку, яка додає можливість ще більше утримувати дружину свою, ну, тобто своїх бійців, я маю на увазі, не ту дружину. І, в принципі, все. Ну, тобто, типу, щось як декор у Тропіко головного будинку в шостому, по-моєму, вже додали цю функцію, що можна змінити вигляд, там, і трошки там якісь прибудови побудувати, але все це косметично. Тут, в принципі, те ж саме. Самі вони чомусь в склад інколи кладуть щось, інколи не кладуть, тому потрібно бажано поставити людину, але знов-таки в нас всього 5 осіб, ну 5 сімей. При тому, що написано, що людей в нас аж 15. Чим вони займаються, невідомо, ну, але все ж таки. Немає зайнятих сімей для супроводу вола. Клас. А не буде вола, не будуть збирати оці деревину. Знову таки клас. Житло. Житло тут, в принципі, одне господарство першого рівня. Робиться це отак. Доволі, от якщо до будування, то доволі прикольно. Ну, ось, обираємо. Тут будуть будиночки, тут будуть господарства, тобто там те, що ми поставимо. Там можуть бути курники, городи чи ще щось інше. Але можна налаштувати. І, до речі, в цьому хитрість. Так ми поставимо, в кожному будинку буде жити одна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да? Якщо ми зменшимо кількість, то з'являється отакий плюсик. Тобто його можна збільшити в два рази. А тепер рахуємо, тут написано 7 господарств. Да? Тобто ось так буде вміститься 14 будинків. Да, за кожне ще дві деревини потрібно буде доплатити, хоча ми вже платимо менше, ніж за більшу кількість, ось 20, да? А так, на 14 сімей. Ну, в чому логіка, я не розумію. Тим паче, один великий огород, як на мене, це набагато краще, ніж два маленьких. Тим паче, платити потрібно буде оце срібло першого гатунку, не другого гатунку, першого гатунку срібло один раз, а не два рази. І, відповідно, чекаємо, коли волом привозять оці дерев'яхи. Привозять, привозять, потім вони будуть будувати. Ну, це точно не як в, скажімо так, в острові, в якому Для того, щоб побудувати будинок, потрібна певна кількість там і глини, і соломи, і всього іншого. Тут просто поставили дві колоди, побили, як знаєте, там в Вархаммері третьому, пам'ятаєте, там б'є молотком об землю, чи просто там заклинання, і воно там виростає з землі просто. Ну, ось тут приблизно так. Ну, це ж 2024, це, в принципі, так зараз і роблять. Солома сама собою, там з повітря з'являється, все інше. Ну, все прогресивна, сучасна гра. І ось такою кнопкою ми просто додаємо ще одну сім'ю. Вони знов таки сюди привезуть спочатку дерева, колоди, і почнуть будувати. Потім вони сюди заселяються. Ось, побудували, побудували. А, і до речі, найголовніше, в цій грі зробили дуже прикольну тему. От цього нема ніде. Ми можемо зробити отак. Дивіться, яка краса. У мене одне єдине питання щодо цієї функції. Да, гляньте, замахалися, зробили, він навіть стрибати не вміє. Через отакий парканчик по коліна теж не може. Ну, це ж альфа. Але, ну, бачите, як воно виглядає класно. Ну, гляньте, як класно виглядає. У мене одне питання. Нащо? Просто от нащо ця функція? В нас мінімум 2, 3, 4, 5 поселень, які постійно потрібно розвивати. Коли нам тут бігати? Це, по-перше, витрачає час. По-друге, ну просто от нащо? Якщо це буде як в Баннерлорді, да, я нічого не скажу. Але 100% не буде, тому що там залізо потрібно буде для цієї гри, там таке, ну, основа двигло цієї гри повинно бути мінімально не зібране на колінці у поляка. Давайте чесно будемо. Тобто, нащо зробили цю функцію? Да, прикольно ось побігати разок. Але, ну, один раз ви так побігали, подивилися, і все. Ну, ця функція взагалі не потрібна, вона нічого не дає. Ну, нічого не дає. Там, я не знаю, скріншоти зробити там якісь прикольні. Типу, от подивіться моє поселення, але я не думаю, що вони дуже варіативні навіть будинки. Ну, в принципі, да, мало варіативні, є там якась варіація, ось по певним моментам ми бачимо це, але ні. Коротше, десь так. І ось ми будуємо, окей, вони будують, будують.
На нас там рейдери вже скоро нападати будуть. Для того, щоб зробити армію, нам потрібні інструменти і все інше. Три види бійців і лучники. Хоча стріляють вони не тільки з луків, а якщо будуть арбалети, то і з арбалетів. Тому я, в принципі, не знаю. Окей, допустимо. Щодо торгівлі, обов'язково потрібно поставити факторію, причому ніде про це не сказано, але якщо ви витратите останні гроші, іншими способами заробити гроші, я не зрозумів як. Тут тільки потрібно щось продати. Причому і конкретно якихось там прям товарів, немає, відсутні вони. Щоб, знаєте, дикі звірі мігрували в інші місця. А, ці ж почали рубати, і дикі звірі мігрували. Господи, боже мой. Причому, знаєте, оце, що ягідні кущі тільки в одному місці, вони сезонні, там, це все якось так виглядає, чесно, не знаю, що тут сказати. Взагалі, в цілому, навіть Banished я б, мабуть, з більшим задоволенням грав, хоча грі там вже років ще динозаври в нього грали, як я. Я, чесно, не знаю, на що я купив це, подивився на цей хайп, подивився на що там, а що там сучасні там містобудівні стратегії, але, чесно, нічого тут в цій грі нового чи прикольного, немає. Матеріали, окей, там якісь предмети споживання, свічки, одяг, плащі. Плащ – це не одяг. Сіль, ель, взуття, трави. Угу. Окей. Більш нічого людям не потрібно. Військо, тут зрозуміло, типу вони це одягають. Культури, пшениця, льон, ячмінь, жито, гній, добриво, пальне, дрова, дерев'яне вугілля, їжа. Зрозуміло, причому більша частина з цього це вони повинні робити в своїх хатах, до речі. І в якійсь хаті ми можемо зробити отак, наприклад, купити овочі, щоб вони саджали город. Чому вони самі просто не беруть і не саджають город, науці невідомо. Але так є. Дає овочі, це дає яйця, це дає шкури. Нащо, якщо є, наприклад, ті, хто полюють у нас на диких звірів, в них там шкур доволі багато, вже там назбирали, 21 шкура. Нащо окремо, окей. Яблуневий сад, причому для цього потрібно ще й розвиток, ось десь садівництво зробити.
Робив, і нічого такого воно немає. На другому рівні там з'являться ще майстерня лучників. Причому для виробництва, наприклад, луків немає якоїсь, знаєте, мети, типу, зробити до 100 луків і перестати. Ні, він буде фігачити, поки є. Вони будуть створювати луки, витрачати ваші матеріали, але будуть створювати. Є кнопка єдине перестати щось, ну, там, виробництво, все. Ну, типу, ось така, призупинити роботи, да? І все. Тобто, ну, потрібно постійно дивитися, ага, луків там вже 50, там ще трошки, і треба вимикати. Ну, давайте, ну, це вже макроменеджмент йде, і я таке не дуже люблю. В принципі, виглядає це все мило, якщо нормально зробити цю гру, трошки передивитися деякі моменти, то цілком можна сказати, що, ну, може вийде щось. Але знаємо, як це оці затягнуті ігри, які там по сторіччю щось там робиться, і через 20-15 років виходять, типу, як Seven Days to Die, який, бляха, розробився, і вже як років 10, як він вже застарілий навіть ще до виходу став. Хоча в свій час була б класна гра, якщо б її зразу зробили, випустили і все. Але так не цікаво, так воно не працює. Що я можу сказати, як на кінець, щоб сказати, не треба купувати цю гру. Ну, це така собі гра, чесно. Це така собі гра, нічого поки що тут немає. Тому купувати тільки після того, як хоч щось зроблять, що може нагадувати якийсь цікавий геймплей, тим паче, я вже мовчу. Так, немає там якогось сюжету чи якихось завдань, окей. І навіть і не може, і не треба для більшості містобудівних. Головне, щоб можна було розвиватися, якісь були загрози, якісь були виклики проти гравця. Да, тут є, наприклад, там або інший ну, комп'ютер, який грає там і сам щось там типу робить, хоча я не побачив, щоб він щось будував. Він не будує, він просто забирає території і робить армію. І тут є щось на типу дипломатії, але вона знов-таки не завершена і нічого тут немає. Поки що просто не беріть, не дивіться на отой весь хайп. Єдине, що дякую відповідно за те, що є відразу українська мова, це дуже важливо, це дуже класно, за це, в принципі, я купив, не жалкую, що купив. Але, будь ласочка, ну зробіть щось, щоб гра вже була схожа на гру, а не якесь то незрозуміле щось. Про торгівлю тут взагалі мовчу, тому що, ну, давайте чесно, все погано. Все реально погано.
На цьому, я думаю, все. Я сказав свою думку. Да, негативна вона в мене ще про цю гру. Сподіваюсь, що там через півроку, рік, хоча б, я не думаю, що затягувати це дуже добре. Якщо зроблять, це буде класно. Запишу відео про те, яка класна, чудова гра, і що давайте купувати, тим паче і українську відразу додали. І, скажімо так, пообіцяли багато. Ось подивимося, чи все зроблять те, що наобіцяли. Дякую за увагу. На все добре.